Так, ось, значить, тут у нас відстань від середини профіля до кінця панелі знизу 36 см. Відстань від верху так само до середини профіля 30 см. Щоб рівномірно розподілити навантаження на саму панель, для того, щоб зверху і знизу панель не висіла і так само не провисала посередині, потрібно добре розрахувати, де саме буде кріпитися сонячна панель до профіля, де будуть точки навантаження. Значить, ця відстань має бути від 1/8 до 1/4 довшої сторони панелі. Тобто в нашому випадку, якщо в нас панель 172 см, то це від 21 см до 43. Якщо в нас велика панель 240, там 238 см, то це від 30 до 60 см. Не рекомендую робити більше або менше, тому що вона буде провисати або всередині, якщо ви зробите замалі відступи, або по краях вітер її буде підривати. Звертайтеся, DamoStrum.